Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, на сьогодні четвер, я забрала дітей з школи. Кого звідки? Кого з школи, кого з садочка, да, синочку, ходи. Оп-оп-оп-оп. І дуже ж уже ж просили вчора в Бургер Кінг поїхати. Тимофій, а де твоя куртка? Пішли. І вже ж просили, вже давно з ними була, тижнів два не була, знаєте, да, думаю, ну ладно, повезу. А можливо, й тиждень. Ну, але раз в тиждень можна щось таке десь поїхати, хай дітки потішаться, пограються. А тут ще є дитяча кімната відразу, то це ж вони схотіли. Воно від нас недалеко, від нашого будиночку. То їдемо. Ідемо, точніше. Хай щось посмакують, побігають, пограються. Дивіться, ми зайшли. Пожди, Тимофій. Я хочу сказати, що тут дуже-дуже чисто, прям дуже вау. Так просторо. Більшість людей заказує собі машину і поїхали. А так то дуже чисто, класно. Давай, сину. Вже ж роздівся. Набирають воду, я вже набрала. Що, йдемо? Ходи. Йдемо. Ходи, Єфремчик, пішли. Пішли. Йдемо ми в кімнату. Ви знаєте, мені тут дуже сподобалося. Чистесенько і реально дуже близько, щоб десь з дітьми, як вони хочуть щось поїсти і погратися. О, дивіться, можна тут відразу їсти. І така, вау, яка велика, класна ця. Угу. Вау, стільки всякого там можна гратися, туди геть далі. Круто. Дуже класно, дуже. А я просто не знала, що воно тут є. Вау, супер. Ні, проходиш? Який ти вже високий.
Ну, вона 4 фута, мама.
Угу.
А я 4 фута.
Угу.
Правильно?
Біжи. Дивіться, ось такі у нас замовлення. Такі бургерки. Вибрали малі, бо менші, бо вони не з'їдають. Картопелька фрі, дуже добра.
Де мама?
Кетчуп вибирайте, да.
Сандвіч?
Це такі бургери. І смачного, зніми шапочку.
Угу.
Все. Супер. Єфремчик, сідай. Дай думати, що трішки понадкусювали, так хочуть гратися, що побігли гратися. Ідіть їжте. <laughs> Ми тут самі. Привіт! Да, бачу, бачу. Клас. Я спокійненько посижу, а вони?
А я буду синій.
Да. Дивіться, це ж. Махай привіт! Так бігають, так бігають. Да це ж знаєте, що вибіг туди, да каже: мамо, знімай мене, привіт, привіт, махає. Давай, Єфрем, з'їжджай.
Привіт! Що там, сподобалось? Я вже вдома і буду готувати вечерю, тому що через півгодини або годину діти знову захочуть їсти. Та ще й чоловік приїде з роботи, треба, щоб було що їсти. Можна сказати, цілий день не було в мене вдома. Ну, нічого, ми швиденько нас доженемо. Коли діти вже підросли, вони стали частіше їсти, стали більше їсти. Раніше треба було трохи заставляти їсти, а це навіть ні, вже самі просять, це так добре. Тут я дістаю свою закваску і показую вам. Буду її розгодовувати і буду пекти хліб. Вирішила напекти, тому що вже закінчився. Хто знає, хто дивиться мене давно, то знає, що я печу багато хліба. Я напікаю по 18, по 17 хлібин, по 10 і складаю їх в морозилку. І потім, коли мені потрібно, просто дістала, поставила в духовку, і вони як свіжий хліб стає. І все так дуже зручно. Напекла і забула. Ну що, буду я готувати рис на сковороді з м'яском. Я вже порізала м'ясо, поставила на сковорідку смажитися, посипала приправами, сіллю, перець, все, що ви любите. Заправляти тим, чим ви любите, які приправи. У мене це більше сіль, перець, ще в мене є така трави, такі сушені різні, то дуже смачно, то так. Можна паприку, ну хто що любить. Відразу нарізала цибулі і обсмажую теж. Коли трохи м'ясо підсмажилось, обсмажую цибулю. Можна півкільцями, можна кубиками, хто як хоче. А я вирішила сьогодні півкільцями порізати. І це все смажиться, тушиться, а я буду натирати морквочку. Так само можна кубиками порізати, можна соломкою, а можна просто натерти. Це такий варіант швидкої бюджетної вечері, і коли ти поспішаєш, і ще, ну, щоб було і смачно. Це дуже зручно, мені подобається. Сюди можна додати кетчупу, хто як любить, але я не додаю. Обсмажить це все, додаю масло, яке я купувала для смаження спеціальне. І знаєте, вийшов дуже смачний рис. Щоб все було майже готове, додаю промитий рис. Це дивлячись, скільки вам потрібно цієї каші, цього рису. Я додала 1 стакан з половиною і приблизно 3 стакана води. Залила. Теж все одно треба підсолити і досипати трішки там приправ, що ви хочете, тому що рис буде ніякий.
Додала 3 зубчика часнику, накрила і все. І хай тушиться собі, готується до готовності хвилин 15 десь, може 20. Це на середньому вогні. Вирішила я помити посуд, але згадала, що посудомийка не розібрана. Давай я розбирати, розложувати посуд. І просто відразу позаложувала грязний посуд у посудомийку і все, так дуже зручно. І мойка буде чиста, і посуд буде митися, і менше води буде використовуватись. Тому ось так проходить мій вечір. Все, готую, прибираю. Буває, це все я доганяю ввечері, коли мене цілий день немає вдома, коли я буваю на роботі, на appointment, можливо, буває, чи в лікарню, чи куди, чи дітей забирати. І так, буває, в 8 виходжу з хати, в 5 приходжу. Тому доганяю ввечері. <laughs> Ну, але нічого. Зранку теж, коли я йду на роботу, я стараюся там позастеляти ліжко, щоб було чистенько, щоб я приходила додому в чистий будинок. Мені це подобається. Роблю салатик відразу, дуже смачненький, свіженький. Листя салату, помідорки, огірочок. Заправити сметанкою, чи майонезом, чи олійкою, хто чим як любить. Така буде в нас смачненька вечеря. Проста вечеря, тому, я надіюсь, сподобається комусь. Перемішую час від часу рис, дивлюся до готовності, коли він готовий чи ні.
Ну що, дивіться, ось така буде в нас вечеря. Свіженький салатик ще перемажу і все сметанкою або якимсь соусом. І ось такий рис. Він такий вологий, ми любимо саме такий з м'ясом. Дуже швидко готується. Ну, хвилин 20 займе, але все одно це в порівнянні з іншим швидко. Така простенька вечеря, але смачненька. Всім дуже дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.